Розумна сила – це політична партія, що заснована у липні минулого року і нині стрімко розвивається. Вона має свої представництва вже у двадцяти регіонах України. Тепер офіс відкрили і у Полтаві за адресою вулиця Пушкіна, десять. Тут на базі громадської приймальні жителі області зможуть отримати безкоштовну юридичну консультацію.
Насамперед, мета – встановлення зворотного зв'язку з населенням. Тобто політичні партії, вони не мають існувати самі по собі. Має бути встановлений тісний зв'язок з населенням. Тобто будемо виходити з тієї проблематики, яка цікавить саме членів нашої територіальної громади, мешканців Полтавщини в цілому, і спілкуватися, спрямовувати свою роботу в цьому напрямку. Але загалом для цього ми запроваджуємо роботу громадської приймальні у відведений час і, крім того, запроваджуємо телефони гарячої лінії, які, по яким, знову ж таки, в понеділок і в четвер з п'ятнадцятої тридцяти до сімнадцятої тридцяти можуть телефонувати, хто забажає, і отримати відповідні консультації.
Консультації усім охочим надають кваліфіковані спеціалісти, адже члени політичної партії «Розумна сила» – це переважно досвідчені правоохоронці, юристи, економісти, правозахисники. Одна з особливих концепцій роботи організації – критикувати владні рішення тільки тоді, коли є альтернативне, комплексне вирішення проблеми.
Лідером партії є Олександр Соловйов. Більшість з нас правоохоронці в бувшому, які прийшли до висновку, що необхідно все-таки змінювати політичні напрямки, політичні е, якісь ідеї в Україні. От і створена була політична партія з таким, з такою назвою, як «Розумна сила». По суті, вся ідеологія політичної партії – це український центризм.
Український центризм – це передусім позиція нейтралітету, пріоритет національних інтересів в економічній політиці і комплексне реформування.
Нове державне будівництво. Нове державне будівництво з питань підняття це саме банківської сфери, саме керування, управління державою. І якщо для того, щоб вже прийти і вірно ставити прерогативи, а саме в правильному реформуванні, проведення реформ, не частково, не хаотично. Ми вже три роки бачимо, як частково влада проводить хаотично реформи. Такий напрямок визначення реформ в хаосі вони ніколи не будуть отримувати результату. Ми тільки за системний підхід.
Серед пріоритетів системного підходу і реальна децентралізація влади, тому політична партія «Розумна сила» постійно розростається локальними осередками, що втілюватимуть її ідеї на місцях. На Полтавщині районні організації «Розумної сили» вже діють у Великій Багачці, Чорнухах і Лубнах. Скоро розпочне свою роботу районний осередок у Зінькові.